Значит, мы продолжаем свой репортаж. Мы из Верховной Рады. Мы пришли сюда к 16 часам, как раз в канун принятия ключевого решения, которое сейчас будет решаться вопрос, будут ли амнистированы участники протестных акций. В Верховной Раде не менее людно. Значит, есть депутаты от оппозиции. Вот только что мы видели, как проходил мимо Павловский, есть Гриценко. Есть Степан Хмара. Пане Степане, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от зараз буде вирішуватись питання амністії учасників акції. Що ви скажете? Які у вас прогнози? І що це принесе людям?
Ну, немає то жодного значення. Випускання пари, ошуканство і відволікання людей від головного питання. Репресії йдуть, розумієте, ну все, люди сидять невинно, катують їх і так далі, всі граються про якусь амністію. Та виконуйте закон. Права людей брати участь в будь-яких акціях мирних і так далі.
Угу.
Все, виконуйте Конституцію насамперед, найвищий закон. Ви розумієте, вони ж нахапали людей абсолютно, як кажуть, які вони тих, хто бився з ними, не цей. І не то їх завдання.
То вони їх не зловили чи не хотіли ловити?
Я не знаю. Але я знаю, що, наприклад, хлопці з Автомайдану і так далі. Бандити разом з покидьками, бандитами в формі і без форми. Що робили? Амністія? А де Дмитро Булат? А де десятки? Де десятки автомайданівців, які абсолютно силових засобів не вживали? Чому їх переслідують, чому б'ють їм автомобілі, чому їх б'ють, нищать їх майно? Ну що ви говорите? Закон про амністію. Це аморально, це принизливо, це робота на бандита Януковича. Щоб відволікти від нього увагу, щоб зберегти його і його режим при владі.
Антиукраїнський і кримінальний.
Скажіть, а чому взагалі так поводить себе опозиція? Ну,
То запитуйте їх.
Ну то ми будемо питати.
А чому вони подають руку Януковичу, якого руки в крові, який вчинив злочин, який руйнує Україну як державу? Чому вони йдуть і подають руку? Добре, йдете, хочете щось сказати. Ну там 5 годин не треба, там треба викласти ультимативні умови за 5 хвилин. Але це вже інше питання. Чому ви подаєте бандитові руку? Таким чином прирівнюєте до себе, бо справа обмін рукопотисканнями – це визнання дружби і взаємочесті. Вони що, не знають, ці хлопчики? Як не знають, то хай навчаться. Повчіть їх. Скажіть їм, щоб не ганьбили звання українців. І тим більше Тягнибок, який незаслужено привласнює і поплюжить ім'я українського націоналіста. Кажіть.
Зрозумів. Дуже дякую.
Прошу.
Дякую. Мы только что пообщались с легендой украинской политики Степаном Хмарой, который открыто прямо раскритиковал как власть, так и оппозицию.